Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, що за кермом сусідньої машини може сидіти справжній психопат? Сьогодні у нас випуск про те, як близькі люди стають загрозою для життя, а звичайна поїздка за кавою перетворюється на судовий позов. Ми вже не вперше торкаємося теми жахливих ситуацій на дорогах. До речі, на нашому каналі вже є окреме відео про найбільш неадекватних водіїв. Якщо хочете додати собі ще трохи адреналіну, посилання на нього вже чекає на вас в описі. Ну а ми починаємо. Перша історія про те, як зупинити матір, яка нищить машини швидше, ніж ви встигаєте їх купувати. Поїхали!
Чи існує законний спосіб заборонити моїй матері знову сідати за кермо? Вона жахлива водійка і може когось серйозно скалічити. Моя мати. Просто жахлива, неймовірно жахлива водійка. Коли я ріс, вона провалила іспит з водіння понад 20 разів, перш ніж таки спромоглася ледве-ледве його скласти. За своє життя вона вщент розбила 4 машини і потрапляла в аварії частіше, ніж я можу згадати. Вона мала звичку ненароком наїжджати на бордюри і зачіпати бічні дзеркала інших машин, ніби це звичайнісінька дрібниця, на кшталт «ой лишенько». Дорогою додому вона могла зачепити бордюр двічі або тричі. Вона не розуміла, як проїжджати кільцеві розв'язки, і досі цього не доганяє. Окрім того, через один зі своїх діагнозів вона страждає на серйозне затумарення свідомості. Дійшло до того, що найдешевша страховка, яку пропонували сайти порівняння цін, коштувала майже 8 тисяч фунтів стерлінгів. Така ціна стала достатньою перешкодою, щоб прибрати її з дороги. Однак нещодавно вона отримала право на підвищену ставку соціальної допомоги і тепер розглядає варіанти автомобілів, які може отримати. З її слів, програма повністю покриє страховку без зайвих запитань. Це означає, що вона знову виїде на дорогу, і вона цьому неймовірно радіє. Я мушу це зупинити, вона зрештою когось покалічить, якщо не саму себе. Що я реально можу зробити? Мені потрібна відповідь до п'ятниці. Саме тоді вона збирається зустрітися з представниками програми, щоб обміняти свої виплати на машину та страховку. Я вже телефонував на неекстрену лінію поліції, але мені сказали, якщо її ліцензію не анульовано або вона не набрала 12 штрафних балів, вони нічим не можуть допомогти. Моїм єдиним важелем стримування була дорога страховка. Чи існує якийсь юридичний спосіб не дати їй повернутися за кермо? Чи можу я оформити термінову опіку або щось подібне? Коментатор 1. Який саме медичний стан створює їй проблеми з водінням? Якщо вона не визнана недієздатною, то немає жодного законного способу, яким ви особисто могли б заборонити їй керувати авто. Автор. Фіброміалгія, астма, ХОЗЛ. Вона курила все життя, тож частково це наслідки її власного вибору. Саме фіброміалгія викликає певні проблеми за кермо, зокрема туман у голові. Але вона завжди була поганим водієм задовго до того, як їй поставили діагноз чи почалися прояви хвороби.
Я не знаю чому. Вона просто небезпечно бездарна у цьому. Вона неуважна. Як я вже казав, усе було під контролем, доки вона не отримала підвищену ставку виплат і їй не сказали, що вона може отримати машину з повним покриттям страховки. Саме так я планував стримувати її й надалі. Ніхто не страхував її менше, ніж за 7500 до 8000 фунтів з її історією аварій та чотирма розбитими вщент машинами. Мені 25 років, їй зараз 55. Вона не сідала за кермом майже 10 років. Я просто в шоці від цієї ситуації. Коментатор 2. Простих шляхів тут немає. Якщо її погане водіння пов'язане з медичним станом, ви можете спробувати висловити своє занепокоєння її сімейному лікарю і попросити повідомити про це в агентство з ліцензування водіїв і транспортних засобів DVLA. Перевірте сайт агентства, але, наскільки я розумію, їм потрібен звіт від лікаря або третіх осіб. Ви говорили безпосередньо з мамою. Якщо так, наскільки відвертими ви були? Чи є шанс, що вона дослухається, якщо ви скажете те, що написали тут, що її водіння настільки жахливе, що лякає вас, і ви вважаєте, що існує реальний ризик того, що вона вб'є себе або іншу людину? Автор. Я був дуже прямим, я лаявся на неї та плакав після того, як благання і ввічливі прохання не подіяли. Її це просто не хвилює. Я нагадував їй, що вона постійно чіпляє бордюри. Вона лише знизувала плечима і казала: «Та це просто маленький поштовх». Я пояснював їй, що це ненормально. Вона непохитна у своєму бажанні повернутися на дорогу, каже, що отримує задоволення від водіння і сумує за ним. Я нагадав їй про те, що вона розбила 4 машини за 9 років. Вона відповіла, що аварії трапляються з кожним. Усі 4 випадки були з її вини, 3 з них на кільцевих розв'язках. Я намагався донести їй, що страшенно боюся, що вона скалічить себе або когось іншого. Вона просто віджартовується або звинувачує мене в тому, що я обмежую її свободу. Вона надзвичайно схвильована можливістю отримати машину від Motability і весь тиждень надсилала мені різні моделі авто. До неї неможливо достукатися. Я не хочу потім збирати уламки, я хочу запобігти цьому і не дати їй повернутися на дорогу від самого початку. Я пробував дзвонити представникам Motability і пояснювати їм ситуацію. Я попередив їх про те, яка вона водійка, сподіваючись, що вони не дозволять їй це зробити. Але вони відповіли, що оформлюють автострахування через стороннього провайдера, здається, це був Direct Line, і не збираються забороняти їй орендувати автомобіль через них. Коментатор 3. На жаль, ні. Я думаю, що перелічені вами захворювання не є підставою для обмеження права керування. Якщо вона повністю дієздатна, вам буде вкрай важко зробити щось у правовому полі. Автор. Чорт забирай, вона стане чиєюсь смертю. Коли я був малим, вона потрапляла в серйозну аварію десь раз на 3 місяці, а розбивала машину вщент кожні 2 роки. Одного разу вона буквально наїхала на чоловіка, і він перелетів через капот. Він переходив дорогу на регульованому пішохідному переході. Він просто підвівся, сердито махнув їй рукою і пішов. Але це показує, наскільки все погано. Примітка редактора. Pelican Crossing – регульований пішохідний перехід. Це тип переходу, де пішоходи можуть керувати світлофором за допомогою кнопки.
Оновлення через 3 місяці. Я неодноразово висловлював своє занепокоєння представникам Motability. Я казав їм, що вона непридатна до водіння. Я пояснював, що приватні компанії фактично відмовляються її страхувати, і саме це тримало її подалі від дороги. Поспілкувавшись із поліцією, я дізнався, що вона проїхала регульований пішохідний перехід на швидкості 50 миль на годину, хоча там діяло обмеження 20 миль, коли блимають світлофори. Збивши двох людей, вона різко змінила смугу руху і врізалася в зустрічний автомобіль, травмувавши іншого водія. Вона відправила до лікарні трьох людей, не рахуючи себе. Після цього вона спробувала втекти з місця події, але її машина зламалася приблизно за 30 метрів. Чи ймовірно, що буде відкрито кримінальне провадження або що в цьому є кримінальна складова, чи загрожує їй в'язниця? Моя мати поводиться дуже замкнуто і тримає в таємниці все, що відбувається. Чи є якийсь спосіб не дати їй отримати ще одну машину від Motability? Вчора ввечері я зірвався на крик, коли побачив, що вона знову переглядає машини за цією програмою на своєму планшеті. Коментатор 1. Я не розумію, чому поліція досі не втрутилася. Автор. Цілком можливо, що поліція робить більше, ніж я знаю. Я не знаю, що відбувається насправді, тому що моя мати має звичку приховувати речі та тримати все в секреті. Вона приховала той факт, що кілька років тому мала понад 2000 фунтів неоплачених рахунків. Вона не обговорює зі мною такі речі, а в тих рідкісних випадках, коли говорить, я цілком очікую, що вона брехатиме мені в очі. Я вже сплатила цей рахунок. Я вже заплатила школі за твою поїздку на премію герцога Единбурзького. Вона цього не зробила, і я не зміг отримати свою золоту нагороду. Вона хронічна брехуха. Коментатор 2. Ключовим компонентом буде медична оцінка стану вашої матері, оскільки рекомендації щодо вироку відрізняються для людей з деменцією або психічними розладами. На жаль, ви надали дуже мало деталей, наприклад, чому саме її відмовлялися страхувати, чи має вона повну дієздатність, чи є її стан суто фізичним. Ви можете зателефонувати в Motability і пояснити, що вона ледь не вбила кількох людей і розбила щонайменше одну машину. Це, ймовірно, її зупинить. Так, ви також можете в будь-який час зателефонувати на номер 101 і попросити поради, оскільки ви вважаєте, що особа непридатна до керування, яка спричинила майже смертельну аварію і намагалася втекти з місця події, знову намагається сісти за кермо. Ви також повинні повідомити про неї в агентство з ліцензування водіїв DVLA. Просто зараз, сьогодні ж. Ви вважаєте, що ваша мати має обмежену дієздатність. Автор. У неї було стільки аварій, що найдешевші пропозиції страхування складали щось близько від 7400 до 8000 фунтів, якщо я правильно пам'ятаю. Це було кілька років тому. Ми говоримо про кілька розбитих вщент машин. Серйозних аварій було більше, ніж я можу порахувати на пальцях. Вона ставиться до зіткнень з іншими авто як до чогось нормального, що трапляється від 2 до 3 разів за одну поїздку. У неї немає діагнозу деменції чи чогось подібного. Їй зараз 56 років. Вона стверджує, що туман у голові від фіброміалгії іноді впливає на її водіння. Я попереджав про це Motability під час численних телефонних дзвінків. Коментатор 2.
А чи було повідомлено про цей стан в агентство з ліцензування водіїв? Сподіваюся, що так, якщо Motability залучено, але хто зна. Автор. Думаю, що так, але я спіймав її на спробі здешевити страховку, коли вона забула задекларувати свій стан під час оформлення заявки на сайті порівняння цін. Її стан настільки серйозний, що вона отримує підвищені виплати на повсякденне життя та мобільність. Відповідь автора іншому коментатору. Я вже повідомив і агентство з ліцензування DVLA, і Motability. Чи є каяття? Вона, схоже, не відчуває жодних докорів сумління через те, що сталося. Єдина емоція, яку я помітив, це роздратування через те, що зараз у неї немає машини. Які ліки вона приймає? Так. Тіотропій, здається, це інгалятор. Прегабалін від фіброміалгії. Можливо, є ще зо два препарати, я не пам'ятаю, які саме. У неї ХОЗЛ від куріння та фіброміалгія. Примітка редактора. Фармацевт втрутився в обговорення і зазначив, що прегабалін може впливати на здатність керувати автомобілем. Коментатор 3. Цілком можливо, що ваша мати потрапить до в'язниці. Щонайменше її, ймовірно, позбавлять права керування, можливо, довічно, якщо суд так вирішить. Автор. Я сподіваюся, що її посадять хоча б на кілька років і дадуть довічну заборону на водіння. Довічна заборона. Це те, чого я хочу найбільше. Я так намагався тримати її подалі від доріг роками. Я повідомляв про її погане водіння усім, кому міг. Той факт, що приватні страховики не хотіли мати з нею справу, був благословенням. Єдина причина, чому вона знову опинилася на дорозі, це те, що Motability надали їй безкоштовну страховку. Автор пояснює. Коли справа доходить до Motability, вона не обирає свій страховий поліс. Я думаю, що Motability робить це від її імені, і саме так їй вдалося обійти страховий внесок у 8 тисяч фунтів, який вимагали приватні страховики. З того, що я зрозумів, Motability страхує своїх водіїв великими групами, можливо, через Direct Line, що означає, що небезпечні водії, як моя мати, можуть отримати безкоштовну страховку і проскочити крізь сито відбору.
Як мені, жінка, 28 років, сказати чоловікові, 27 років, що його новенька машина розбита вщент. Це сталося сьогодні вранці, і я весь день на емоціях, тож перепрошую, якщо писатиму занадто багато або пропущу якісь деталі. Я відповім на всі запитання та додам їх до тексту, якщо знадобиться. Ця історія матиме сенс лише якщо я розповім вам трохи про свою колишню подругу, назвімо її Люсі. Я познайомилася з нею на першому курсі коледжу. Вона була частиною нашої великої компанії, оскільки ми всі жили в одному гуртожитку. Скільки я її знаю, у неї завжди були досить значні перепади настрою. Іноді вона була надзвичайно милою і турботливою людиною, але коли стресувала, то ставала агресивною. Як словесно, так і фізично. Вона звинувачувала весь світ у будь-яких негараздах свого життя. З часів коледжу її агресія ставала дедалі гіршою.
Я могла б написати цілу книгу про Люсі, але позбавлю вас подробиць, бо це не стосується безпосередньо поради, якої я потребую. За останні кілька років кожен із нашої компанії припинив із нею спілкування, і я, мабуть, була останньою, хто все ще їй відписував. Кожна моя розмова з нею ходила по колу, і все закінчувалося її гнівом та роздратуванням. Зазвичай я просто клала слухавку, коли вона починала сипати образами. Я зустріла свого чоловіка близько 3 років тому, і він завжди мене неймовірно підтримував. Я багато разів жалілася йому на Люсі, бо спілкування з нею завжди висмоктувало з мене всі сили, і я почувалася так, ніби божеволію. Він неодноразово закликав мене обірвати з нею зв'язки, кажучи: не варто спалювати себе, щоб зігріти її. Тож на початку цього місяця я її заблокувала. Сьогодні я випадково зустріла Люсі в супермаркеті, і вона накинулася на мене з претензіями, чому я їй не відповідаю. Вона почала кричати, тому я вийшла з магазину і поїхала додому. Але коли я заїжджала на парковку біля свого будинку, то побачила машину, що мчала просто на мене. Звісно ж, це була машина Люсі. Думаю, вона цілилася просто в мене, але я встигла вивернути кермо, тож вона врізалася в задні двері мого авто, розтрощивши обидві наші машини. Перш ніж я встигла отямитися після удару, вона поїхала геть на машині, у якої вже не вистачало передньої частини. Я викликала поліцію і все їм розповіла. На щастя, я не постраждала. Весь день я дзвонила в страхову і намагалася знайти варіанти ремонту машини. Нічого ще остаточно не вирішено, але страховий агент сказав, судячи з фотографій, що він не оптимістичний щодо ремонту. Це або неможливо, або не має сенсу. Я знаю, що маю розповісти чоловікові, але як сказати йому, що машина, на яку він збирав роками, а потім місяцями чекав доставки, тепер не підлягає відновленню? Особливо тому, що я відчуваю часткову провину. Озираючись назад, я розумію, що мала розірвати стосунки з Люсі ще багато років тому. Частина мене знає, що зовні він це сприйме спокійно, скаже, що щасливий, що я жива і що речі можна замінити. Але я боюся, що він затаїть на мене образу. Він обожнює цю машину, у нього до неї сильна емоційна прив'язаність, бо це його перше власне авто. Він навіть дав їй миле прізвисько як домашньому улюбленцю. Ми жартуємо, що це його первісток, дітей у нас поки немає. І зараз свята? Який же це жахливий подарунок. Дізнатися, що твоя новенька машина, яку ти отримав 2 тижні тому, розбита вщент. Я намагалася знайти способи купити йому нову, але, очевидно, я не можу приймати такі великі фінансові рішення без спільного обговорення. Інша проблема. Термін доставки такої машини зараз становить понад 10 місяців. Це Тесла, якщо комусь цікаво, чому так довго. Ми могли б купити вживану, але ціни на них навіть вищі за нові, і вони вже мають понад 20 тисяч миль пробігу. Він зараз у відрядженні і повернеться в п'ятницю на свята. Я вагаюся, сказати йому зараз чи вже особисто, коли він приїде, які слова взагалі підібрати. Коментатор 1. Чи заарештували Люсі? Схоже, вам потрібен судовий ордер на заборону наближення. Автор. Поліція заарештувала її і зателефонувала мені десь через годину. Мабуть, це було нескладно, бо вона була вдома, а передньої частини її машини не було. Коментатор 2. Тоді чесно, просто подзвони чоловікові і скажи йому. Почни зі слів. Я в порядку. Але, на жаль, ця навіжена буквально влетіла своєю машиною в твою. Я вже дзвонила в страхову, і її заарештували. Це всього лише машина. Це не твоє життя, тож, сподіваюся, він поставиться з розумінням. Коментатор 3.
Так, я не розумію, чому авторка боїться сказати про це чоловікові, коли психопатка буквально намагалася її вбити. Якщо чоловік справді на неї розсердиться, це покаже, які в нього насправді пріоритети. Коментатор 4. Хтось намагався вас убити. Ви це усвідомлюєте? Причина арешту Люсі в тому, що вона вчинила замах на ваше життя. Зателефонуйте чоловікові і скажіть, що ви живі. Заспокойте його, що ви не постраждали, коли ця соціопатка на повній швидкості врізалася у вас. Скажіть йому, що її заарештували і вона не зможе повторити спробу, що ви в безпеці, тому йому не потрібно терміново мчати додому. Поясніть, що машина сильно пошкоджена, але ви пережили замах на вбивство. Ваш чоловік відчує полегшення, що з вами все гаразд. Він засмутиться через машину, звісно, але, ймовірно, трохи згодом. Новина про те, що його дружину ледь не вбили, на певний час затьмарить усе інше. Коментатор 5. Підтримую. Я б також наголосив на тому, що новенька міцна машина врятувала вас від серйозних травм. Оновлення. Через 5 днів. На початку тижня я писала сюди, щоб попросити поради, як сказати чоловікові, що його нову машину розбили, коли моя колишня подруга, з якою я розірвала стосунки, протаранила мене. Я вдячна всім, хто знайшов час дати пораду. Я мислила не зовсім ясно, і мені справді допомогло те, що незнайомці в інтернеті вправили мені мізки. Озираючись назад, я була занадто зациклена на машині і не до кінця усвідомила той факт, що людина, яку я знаю понад 7 років, ледь не вбила мене. Щодо того, як я повідомила новину чоловікові, то все пішло не зовсім так, як я очікувала. Я знала, що маю сказати йому якнайшвидше, і намагалася підібрати найкращі слова. Але десь через 20 хвилин після того, як я опублікувала пост, він сам зателефонував мені в паніці, бо боявся, що я в комі в лікарні чи щось таке. Виявляється, у його Тесла та додатку на телефоні набагато більше наворотів, ніж я знала. Система надіслала йому сповіщення та відео з камер автомобіля про аварію, але він побачив їх лише ввечері. У його компанії діє сувора політика. В офісі технічного центру дозволено вмикати лише корпоративні телефони. Тому, коли він закінчив роботу і увімкнув свій особистий телефон, його зустріли численні сповіщення про аварію та посилання на відео. Оскільки на той момент минуло вже багато годин після зіткнення, він був нажаханий думкою, що я серйозно постраждала. Спочатку він дуже розсердився на мене за те, що я не подзвонила йому негайно на робочий телефон. Після того, як я довго вибачалася і пояснила всю ситуацію, його роздратування змінилося на турботу. Він наполіг, щоб я пішла до лікаря на повний огляд, хоча я почувалася добре. Потім він узяв квиток на найближчий ранковий рейс і останні кілька днів провів зі мною, проводячи робочі зустрічі дистанційно. Я кілька разів вибачалася за те, що не викреслила колишню подругу Люсі зі свого життя раніше до знайомства з чоловіком і вибачалася за втрату його машини. Але щоразу він просто відмахувався і казав щось таке, від чого моє серце тане. Я щасливий, що машина виконала свою роботу і захистила тебе від Люсі. Або Машина. Це річ, а речі можна замінити. Тебе. Ні. Папери зі страхування ще не оформлені остаточно, але все йде до того, що машину визнають такою, що не підлягає відновленню. Думаю, мій чоловік уже зробив замовлення або принаймні серйозно розглядає можливість замовлення нової машини. Нам, ймовірно, доведеться чекати від 10 до 12 місяців, але тим часом у нас є моя машина, тож ми щось придумаємо. Чоловік також хоче, щоб ми пішли на сімейну консультацію, бо каже, що я маю схильність уникати або відкладати важкі розмови. Після цього тижня я розумію, що він, мабуть, має рацію, тож на початку наступного року ми цим займемося. Щодо мене, то я рада, що відбулася легким переляком. Наступного дня я потрапила до чергового лікаря, і він дійшов висновку, що нічого серйозного немає, але порадив пройти ретельніший огляд у мого сімейного лікаря наступного тижня. З вівторка у мене болять два зуби, і я не впевнена, чи це пов'язано з аварією. Чоловік підозрює, що я могла занадто сильно зціпити зуби, готуючись до удару, і щось пошкодила, тож я записалася до стоматолога. У своєму першому дописі я мало розповіла про те, що сталося з Люсі після аварії, бо текст і так був довгим, і це не стосувалося поради, яку я шукала. Але поліція заарештувала її невдовзі після аварії. Мабуть, це було досить легко, бо вони знайшли її вдома, я дала їм адресу, а передня частина її машини була відсутня і побита. Вони запитали її, чи не потрапляла вона в аварію того ранку, і вона розповіла їм жахливу історію про те, як ледь втекла від банди жорстоких байкерів. Коли поліція запитала, чому вона не повідомила про це і не звернулася по допомогу, вона, за словами детектива, кліпала очима, як риба, яку витягли з води. Про це мені розповів детектив, який веде справу. Самого арешту я не бачила. Я спілкувалася з іншими людьми з нашої університетської компанії, які знали Люсі. Всі вони висловили суміш співчуття, легкого здивування та вдячності за те, що я їх попередила. В однієї моєї подруги пару років тому була ситуація, коли Люсі погрожувала завдати шкоди її собаці після того, як подруга припинила спілкування, але нічого не сталося, тож вони про це забули і жили далі. Ми з чоловіком шукаємо адвокатів, щоб допомогти нам з оформленням судового ордеру на заборону наближення, а також розглядаємо інші можливі юридичні дії. Але поки що отримали мало відповідей, бо зараз свята. Сумніваюся, що варто витрачати час і гроші на позов про відшкодування збитків від Люсі, але ми розглядаємо і такий варіант. Юристи, з якими ми мали попередні консультації, порадили не спілкуватися з Люсі напряму і не говорити забагато про цю ситуацію публічно, окрім основних фактів, поки триває судовий процес, тому я не буду нічого писати про неї в найближчому майбутньому. Коротше кажучи, у нас все досить непогано. Божевілля трохи вляглося, і ми з чоловіком дотримуємося наших планів на свята. Ще раз дякую всім за ваші думки і веселих свят. Коментатор 1. Жорстока банда байкерів, схоже, Люсі не найкраща брехуха. Еге ж. Щодо зубів, думаю, підозри вашого чоловіка швидше за все вірні. Кілька років тому я потрапила в аварію, коли в мене в'їхали ззаду. У мене почали боліти зуби, і я пішла до стоматолога. Її першим запитанням було: «Ви бачили, що машина наближається до вас?» Виявляється, це поширене явище, коли люди пошкоджують зуби, надто сильно стискаючи щелепи в очікуванні удару. Автор.
Дивно те, що в коледжі вона була дуже вправною брехухою. Уся наша компанія ковтала її сумні історії про важке дитинство, сприймаючи все за чисту монету. Лише через роки ми зрозуміли, що вона багато про що брехала, і все таємне стало явним. А можливо, ми просто були занадто наївними. Чи я винна? Я була на пасажирському сидінні, коли подруга потрапила в аварію. Тепер вона та власниця авто вимагають від мене $400. Почну з того, що мені 16 років, і я працюю за мінімальну ставку в Старбаксі. Мої подруги в цій історії. Назвемо їх Бі, 16 років, і Тана, 17 років. Працюють там само. У Бі є водійське посвідчення та власне авто. У Тани є лише учнівське посвідчення, а машини немає. У мене немає ні того, ні іншого, бо мама загубила документи про моє громадянство, і я зараз майже не маю посвідчень особи. Ми всі працюємо разом. Тана потрапила на цю роботу за моєю рекомендацією та рекомендацією Бі. Бі дозволяє Тані їздити на своїй машині відтоді, як та одного разу взяла її без дозволу, але натомість заправила повний бак. Коротше кажучи, десь 2 тижні тому ми з Таною чекали, поки Бі закінчить зміну, щоб поїхати на пляж. Поки чекали, вирішили заїхати заправити машину Бі на заправку, де раніше працювала Тана. Колишній колега Тани жартома попросив привезти їм напої зі Старбаксу, що ми і зробили. Також ми з Таною приготували по напою і для себе. Коли ми стояли на заправці, то поставили свої склянки на панель приладів, оскільки підсклянники були зайняті пляшками з водою, що належали Бі. Коли рушили, то зовсім забули про напої на панелі. На повороті вони перекинулися і залили все в салоні. Тана запанікувала і врізалася у припаркований Volkswagen. Жінка, в чию машину ми влетіли, була, м'яко кажучи, дуже розлючена. Збитки склали $1300. Тана і Бі домовилися поділити цю суму навпіл, оскільки Тана була за кермом, а Бі сама дозволила її їхати. Але сьогодні вони раптом запропонували, щоб я також вклалася і заплатила частину, бо мій напій теж розлився. Я заперечила. Напій Тани все одно розлився б, незалежно від того, була я там чи ні. Мій стакан ні на що не вплинув. На це вони відповіли. Це питання принципу. Ти маєш заплатити, бо ти наша подруга. Я не вважаю, що $400 – це чесна сума за те, скільки я додала до цієї ситуації. Якби попросили 100 або $200, я б ще зрозуміла, але 400 – це занадто. Після цієї суперечки я заблокувала їх обох, бо у мене був важкий день, і я просто не маю сил на ці розбірки. Але як мені вчинити? Чи справді я повелася як егоїстка, відмовившись платити? Доповнення. Так, я допомагала відмивати салон від розлитих напоїв. На щастя, більша частина потрапила на пластикові деталі, які легко миються, а не на сидіння, тож вистачило кількох спиртових серветок. Щодо водіння, так, ми розуміємо, що не мали права їхати без повноцінних прав. Ми вже звернулися до страхової компанії та оформили претензію. Бі була повністю в курсі, що ми взяли машину, щоб заправити її та завести напої хлопцям. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
Оновлення 1. Дякую всім за поради. Пост провис лише кілька годин, а я вже отримала купу відгуків. Для тих, хто питав, за що саме платіж, я не дуже тямлю в автомобілях, тому не знаю точних термінів. Спочатку в страховій нам назвали суму франшизи у $700. Дехто казав, що це забагато, але пошкодження машини Бі були серйозними. Фактично її можна вважати списаною. Через кілька днів Бі написала в загальний чат, що ціна зросла з 700 до 1300 доларів. Я ще з'ясую, чому. Також я розумію, що блокувати їх було незріло. Я знаю Бі з 5 класу, а з Таною ми подружилися на першому курсі. Ми дуже близькі, просто той день був жахливим. Багато хто каже, що я невинна, але я все одно відчуваю часткову відповідальність за свій стакан на панелі. Моя середня зарплата близько $600, і мені треба відкладати на власну машину, тому віддати $400 – це майже вся сума, що залишається після заощаджень. Для мене дуже важко. Впевнена, ми знайдемо якесь розумніше рішення. Оновлення 2. Минув день відтоді, як ми з Бі розмовляли. Сьогодні зі мною зв'язалася тітка Бі. Вона сказала, що знає про ситуацію і вважає абсурдом те, що з мене намагаються витягнути гроші. Тітка впевнена. Платити за все має Тана, бо саме вона була за кермом і розбила машину. Щодо суми, я запитала у тітки, і вона пояснила, що $700. Це фіксована сума франшизи за кожну машину, тобто за ту, в яку врізалися, і за машину Бі. Разом виходить $1400, а решту покриває страховка. Багато людей у коментарях не згодні з тим, що я взагалі намагаюся взяти на себе якусь відповідальність. Поспілкувавшись із дорослими, я починаю усвідомлювати, що вимога подруг справді звучить дико. Ми з Бі обидві досить дріб'язкові та вперті, тому не думаю, що хтось із нас зробить перший крок до примирення. Можливо, мені просто доведеться викреслити їх зі свого життя. Ще раз усім дякую, ваші думки мені дуже допомогли.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!